Мільйони рублів за місяць війни. Головні російські військові блогери заробляють шалені суми за розповсюдження пропагандистської інформації та інших фейків. Їхні доходи порахували журналісти інтернет-видання "Агентство". Звісно, ці гроші – це суттєва прибавка до зарплат, які вони мають на основному місці роботи. Більшість цих багатіїв, блогерів, воєнкорів, співробітники державних видань. При цьому найвищі прибутки в Телеграм виявились у воєнкорів Всеросійської державної телевізійної і радіомовної компанії, куди входить Россия двадцять чотири, Р Т Р Планета і Россия один. Щоб оцінити доходи відомих військових блогів, агентство підрахувало кількість їхніх рекламних інтеграцій. Отож, за підсумками аналізу до списку найбільш високооплачуваних входять Олександр Сладков, який має понад мільйон підписників. Лише за півроку він міг заробити більше одинадцяти мільйонів рублів. Найбільше реклами у Сладкова було на початку літа. Не прогавив можливості заробити навіть у день заколоту Пригожина двадцять четвертого червня. На другому місці воєнкор Євген Піддубний, який має понад вісімсот тисяч підписників. Він міг отримати з початку року близько дев'яти мільйонів рублів. Третій – Семен Пегов або War Gonzo. Він має один і два мільйони читачів. У нього найдорожча реклама серед провладних воєнкорів. У двадцять третьому році лише на комерції він міг заробити не менше дев'яти мільйонів рублів. Він також продає на каналі сувенірну продукцію свого особистого бренду. Далі у списку воєнкор «Комсомольської правди» Олександр Коц з шестистами тисячами підписників. За півроку вони йому принесли дохід у розмірі близько шести мільйонів рублів. Закриває цей рейтинг воєнкор Юрій Котенок. Він міг заробити за двадцять третій рік понад три і шість мільйонів рублів. Отож, за що вони отримують стільки грошей? Та переважно за те, що рекламують інші телеграм-канали та ножі. На такі коментарі видання агентства ніхто з воєнкорів поки не відреагував.